Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 296 за підручником Геометрія 7 клас автора Олександра Істера. І у нас ось така задачка. Сума першої і другої сторони трикутника дорівнює 11, другої і третьої 14, а першої і третьої 13. Знайдіть периметр трикутника. Ну, давайте спробуємо. Це задача високого рівня, ну, треба подумати. Давайте спочатку намалюємо наш трикутник, який ми з вами будемо досліджувати. Але сторони я хочу позначити не великими латинськими буквами, так як ми по стандарту робимо, а маленькими. Наприклад, це нехай буде А, Б і С. Я думаю, ви це зустрічали, так? Так, розв'язання. Розв'язання. Так, отже, дано, якщо вам потрібно, звичайно, запишете самостійно. Тут мені більше подобається розв'язання, як і його розв'язати. Можливо, якщо буде час, то запишемо дано, щоб у вас все було добре, але побачимо. Так, сума першої і другої сторони. Нехай А це буде перша. Давайте так, я так, перша, друга і третя. Ну, добре, це я для себе особисто. Вам не потрібно це малювати. Так, значить, перша і друга А плюс Б. А плюс Б дорівнює 11. Далі, друга і третя. Б плюс С дорівнює 14, так? І першої і третьої, тобто А і С, А плюс С дорівнює 13. Так, можемо написати сантиметри, але це не принципово. Так, значить, що нам треба зробити? Нам треба знайти периметр. Ми знаємо, що периметр ми будемо знаходити за формулою А плюс Б плюс С, тобто сума всіх сторін. Отже, наше завдання виразити із кожної суми, так, сторону. І саме головне, щоб у нас звести до однієї невідомої, тобто або одна А, або одна Б, або одна С. Ну, добре, давайте спробуємо. В чому фішка? Поясню. Перше і останнє. Ми можемо виразити з першого Б через А, і з останнього С через А. Це було б прекрасно, так? Тобто з першого у нас Б дорівнює від суми віднімаємо відомий доданок, так? І з останнього у нас С дорівнює, так, 13 мінус 2. Ну і все.
Поясню, чому я так сказала, тому що серединка у нас b плюс c, а b і c ми з вами виразили. Тобто у нас буде 11 мінус а, це у нас буде b, плюс 13 мінус а, так? Це у нас буде c, і це дорівнює 14. Угу. Добре. Тому я пропоную із цього виразу все ж таки знайти а, так? У нас перед дужками стоїть плюс, тому ми не змінюємо ніякі знаки, так? Так. Можемо зробити вигляд, що їх немає. Так, ну закреслювати вам не треба, так? Зводимо подібні. Мінус а мінус а, це буде мінус 2а, так? Дорівнює. Так, і до 14 нам треба попереносити 11 і 13. Вони у нас додатні, тому стануть від'ємними мінус 11 і мінус 13. Все є. Рахуємо 14 мінус 11, це буде 3. Так, 3 мінус 13, це буде мінус 10. Тобто у нас виходить мінус 2а дорівнює мінус 10. А а дорівнює 5. Мінус на мінус дає плюс, 10 поділити на 2 буде 5. Тобто одну сторону ми з вами знайшли. Ну, а тут все тепер легко. У перший вираз можемо підставити 11 мінус 5 дорівнює 6. Пробачте, сантиметрів обов'язково, так, сантиметрів. Тут уже обов'язково сантиметрів. І це 13 мінус 5, це буде у нас 8, так, сантиметрів. Все так простенько. Отже, нам треба знайти периметр, так? Периметр. Так як у нас формула вже записана, можемо підставити просто значення. Замість А це у нас буде 5, плюс замість Б це у нас 6, і замість С у нас 8. Ну, таке легко порахувати, так? 5 плюс 6 – 11, 11 плюс 8 – це буде 19 сантиметрів. Це буде відповідь. Я коротко запишу відповідь, ну ви вже ж самостійно будете повністю 19 сантиметрів. Так, ну, щодо дано, ну, що ви можете записати? Ви ось це можете записати в дано, тому що реально воно тільки у вас. Ну, в дано є. Так. Записувати вам чи ні, це вирішити вам. Дано трикутник. Що саме цікаво, ми його назвати не можемо. Так, далі. Ну і все так само. А плюс Б дорівнює 11.
сантиметрів, так, тут без дужок. А Б плюс С дорівнює 14 сантиметрів, так, і А плюс С дорівнює 13 сантиметрів. Це реально вам те, що дано. Ну і знайти, унизу не хочу спускатися, знайти, або ви підкреслюєте, я не знаю це особисто, це на периметр трикутника. Так, якщо вам потрібна ось ця частина, то, будь ласка, я вам її записала. Ну все, це буде розв'язок даної задачі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!